Рада вітати вас на моєму каналі. У нас сьогодні ранок розпочинається ось з котика. Чую, щось відбувається. А тут уже процес пішов. Ну, я думала, буде погірше, буде вже він на ялинки. А, ні, поки так. Думала ось тут ще затулити дощиком, щоб не видно було, що воно робиться. Ну, думаю, що він його потягне. Але тканинку я вже знайшла, треба ще затулити, щоб не видно було, що тут. Ну, як є. Коротше кажучи, наш котик знайшов собі своє улюблене місце. Тепер є йому чим займатися. Тож котик собі тут грається, а я буду йти збиратися в місто. Мені треба сьогодні до стоматолога.
Це я йду на зупинку, у нас дивіться, який туман, що нічого не видно. З цим туманом, знаєте, то як у фільмах. Такий туман. Давно я такого не бачила. На камері воно якось не так передається, а насправді більше якось. Біжу, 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 бо запізнююся.
Я вже вдома, в місті всі справи зробила. А це вийшла на вулицю подивитися, що там курочки, яйця, бо сьогодні не заглядала. Пішла, заглянула, то сидить одна. І Женя послав мене на горище шукати маленьку ялинку. Є в нас така маленька. Хоче він поставити на свій стіл, щоб він малював і була поруч ялинка. Вона в нас є, але її треба знайти, тож я зараз буду шукати. Не знаю, чи знайду, чи не знайду, бо там що хочеш є, але тільки ялинки, напевно, <laughs> немає. Просто в пакетах, а воно не підписано. Ну нічого, зараз полізу. Головне полізти. Це тільки що відкривала, щоб вони попаслися. І той півник у нас один є, я розповідала, що він б'ється. Тільки що в нас була тут сутичка, ми билися, билися. Кидається, зараза така. Тож буде він, напевно, йти на холодець. Хоча от до курочок він хороший півень, так їх захищає, ну кидається, кидається. Ну я вже не боюся. Раніше я як була мала, я дуже оце боялася квочок, півнів, тікала, а зараз ногу вперед і до побачення. Ну, звісно, я там розраховую свою силу, щоб йому там капець не прийшов, але вже знаю, що треба робити. Ще воно в мішку стоїть. Привезли нам картоплю свиням. Така гарна картопелька, але зелена, сказали. Хоча і зелену свиням не можна давати. То не знаю. Подивлюся, що то за картопля.
То що так от, бо це, поки мене не було вдома, Максим тут хазяйнував сьогодні. Вже зрозуміли, що можна ходити. Так, ось оце йде Джекі Чан. Ось, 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 ось. Ану, ану, покажи, що ти робиш. Каже, ти сама нариваєшся, да? Ану, давай. Ану, ану, ану. Дразнить тебе, да? Ха-ча-ча. Все, я пішла. Ну, я не буду, все, я пішла, сама винна, да? А це стане, ну це він так, трошечки, а то буває, навіть його <laughs> не чіпає, а він уже крила розставив. Женя каже, о, каже, я таке в кіно бачив, кажу, да. Є, кажу, і бійцівські півні. Я вилізла вже сюди на дах, буду зараз на горище йти. Димить воно. Ну, там майже пусто, то я так підклала трошечки, щоб починало розгорітися, щоб на вечір підкласти. Бо ми зараз так от по одній дровинячки підкладаємо, щоб просто жар був. Це я так роблю, чоловік так не робить. Чоловік відразу. А я коли цим займаюся, то я потрошки, щоб потім не розпалювати. Все, я йду назад з горища і чую, курочка, напевно, знеслася, чи що кудача. Не знайшла я ялинки, все перерила, знайшла шапулечки. Ну нічого. Треба в Аврорі, я маленьку бачила, зайти взяти її. Та що ж там таке? Ну, пшеничка вже зійшла. Її пізно садили. Дуже пізно садили, а вона вже зійшла. Це тут ось сусідський, де отак, а то наше. Так, пішла я. Ну що, друзі, я на вечір вирішила прийти трошки навести лад у ванній кімнаті. Та я вже майже закінчую. Залишилося підлогу помити і все. Плитка тут швидко сохне, бо тут тепла підлога, тож зараз закінчу і піду поп'ю чайку, та й буде на сьогодні все. Буду відпочивати, бо ото я вам показувала, що прибирали в будинку, а ванна кімната і віранда залишилась. Показувала, що ж придбали шторку в ванну кімнату, бо якраз рік десь тому ми робили ось цю штукатурку, імітація під плиткою. І так була ванна без цієї шторки. Ну, ми так, на перший час купили, бо все одно вибору не було. Треба вибрати через розетку чи епіцентр, у нас є тут у місті точки видачі, та замовити якусь під колір, бо це блакитна сюди не підходить, ну поки піде. Бо така вона більш-менш Матеріал якийсь нормальний. А то все таке було, що так дотронешся і воно розлізеться. Тож отак от. Ще тут, правда, є що дороблювати, треба і багети, і плінтусів тут немає. Ну, як є. Та так більш-менш тут нормально. Так, буду я йти, бо щось я стала під батарею. Ще тепла підлога, тут, до речі, дуже-дуже тепло. Навіть як в будинку. Там більш-менш прохолодно, то тут заходиш, хто до нас приходить, каже, у вас тут що баня. Ну, буває таке, що так, дійсно. Але мені це подобається, я люблю дуже, щоб було тепло. Так, пішли, будемо пити чайок разом з вами. Ми розпочинали відео з ялинки і закінчуємо. Так. О, лежить котик під ялинкою. Ну, це зараз буде цікаво, да? Вночі. Що ти будеш з нею робити? Вдень не чіпав її, то зранку йому було сумно, він виспався. Ну так, добрий день. Що ти? Хочеш цей? Ой, подаруночок там пустий, треба нових цукерочок купити. Там є, а тут пусто.
Від мене подаруночок татові.
Ох і котик. Такий класний він. Так, а я чайок п'ю. Женя, йди, твій, напевно, там цей. Вже охололось. Все буде добре. Нехай у всіх все буде добре. Буду закінчувати відео, друзі. Дякую вам за перегляд і до завтра. Пока-пока.